Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Мене звати Наталя. Сьогодні хочу зробити трошки веселіше відео, ніж минуле, тому що минуле було трошки сумне, але це наші реалії. Не то, що кацапи залишили спроби знищити нашу країну, ні. Вони так само продовжують атакувати, вбивати, руйнувати. Щоночі ми прокидаємося від повітряних тривог. Але, врешті-решт, у Отцусії ніхуя не вийде. І це факт. Сьогодні хотіла поділитися з вами своїми новими покупочками. Колись давно я дивилася відеоогляд на косметику Patricia Ledo на каналі Невгамовної Монро, і вона там дуже похвалила бальзам для губ в такому дуже красивому футлярі, який на магнітику, знаєте, закривався, захлопувався. Дуже було цікаво. Я, коли була поруч там з якоюсь Євою, зайшла, щоб спробувати подивитися, що воно таке. І виявилося так, що самих продуктів не було, були тільки тестери. Потестити я змогла, але купити не змогла. І дівчина-консультант підійшла до мене, запитала, що я, що мене цікавить, пояснила їй свою проблему. Вона запропонувала мені геть інший бальзам. Він теж від Patricia Ledo, але ось в такому футлярчику. І сказала, що якщо ви хочете саме бальзам-бальзам, це супер варіант. Типа, спробуйте, не пошкодуєте. А я кажу, блін, там такий класний був футлярчик, я хотіла саме той. Вона каже, спробуйте цей. Він е, також дуже, досить естетично виглядає, фірмові літерки. Тут трошки збоку стерлись надписи, але не суттєво. Я його вже майже здоюзала, е, і це за досить швидкий період часу. Мені дійсно він сподобався, консистенція в нього ахіренна. Єдине, що мені, мене в ньому трошки дратувало, це другий відтінок, те, що видно, знаєте, такі хімозненькі блискітки на самому, ну, на губах, коли наносиш. Зараз спробую вам продемонструвати це. Знімаю на телефон. Ну, видно, досить видно. Видно, що він з відтінком, але цих блискіток не видно. Але коли наносиш на губи, дуже досить видно його. Але те, що мені в ньому подобається, то, що він досить довго носиться. А губи зволожені, якщо є якісь мікротріщинки, воно якось заживлює, ну, досить приємні відчуття. І носиться, може півдня вноситися, якщо ви там не пили каву, не їли тощо. Тому я вирішила взяти ще один, тому що цей продукт у мене вже закінчується. Пішла в Єву взяти інший відтінок. Взагалі, те, що я бачила, можливо, їх є більше. Ті, що я бачила, їх було три. Тому, бачите, ось новий футлярчик, навіть надписи ще все є.
Це український бренд косметики, ви вже ж наверняка всі знаєте його, який роблять на заводі у Польщі. Тому вони пишуть Made E U, Євросоюз, типу. Нанесла ось другий, бачите, оцей той, що у мене був, оце те, що я купила. Він виглядає, типу, як морковний, такий нюдовий відтіночок, але він такий з коричневатою, з краснотою якоюсь такою. На губи я його ще не наносила, за кадром розпакувала. Це вже, до речі, друга спроба зняти відео для вас, тому що сталася проблема з розпакуванням ось цього олівчика. На каналі Beauty Гурині, ще одної моєї недавньої улюблениці, завдяки невгамовній Монро, до речі, я з нею познайомилась, це канал Beauty Macaron, Анічка. Вона е, нещодавно випустила відео на тему ламелі, які фаворити в неї. І серед цих фаворитів я відмітила для себе ось такий олівчик від Lamel, гелевий олівчик для губ. У неї був в чотириста п'ятому відтінку, але в самій Єві, де я була, до речі, була, тому що була повітряна тривога. Ця Єва знаходиться в Метрограді, який знаходиться під землею, тому треба було якось скоротити час. І я зайшла подивитися косметоз. Було всього два олівчики для губ, і всі два в чотириста восьмому кольорі. На мейкапі такі олівці вже стоять десь двісті одна — двісті дві гривні. В Єві я його купила за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Слюду вже сняла за кадром, но ще не відкривала. Тому зараз з вами... Ага. Ну, такий цікавий колір. Я тестила його в Єві. Зараз. Ого! Він такий яскравий. Йо-моє. Досить яскравий і досить м'який. Я зараз знаходжусь в автомобілі. На вулиці він стояв трошки на сонці, нагрілось, так тепленько досить в машині. І олівець, можливо, трошки зм'якчився. Хочу спробувати з вами нафарбувати губи. У мене вони трошки зволожені тим попереднім бальзамом, але я спеціально нанесла менше для того, щоб можна було затестити контур. Тож давайте спробуємо. Спочатку зроблю просто контур, а потім, можливо, заповню, можливо, ні. Я не дуже люблю м, насичені кольори на губах. Слухайте, він реально легесенький. Єдине, я не знаю, чи підходить мені колір. Зараз подивимось. Тому що мені підходять холодні відтінки, а це, мені здається, трошки з теплинкою.
Слухайте, він реально як помада. Коли я малюю колір, я потім роблю ось так. І трошки підтушовую пальчиком. Він досить швидко схвачується. І на що я звернула увагу в магазині, те, що поки я ходила тестила, він застиг на руці, і я ледве його стерла. Слухайте, колір мені подобається. Даже дуже. Так, добре. Він не дуже підходить під мої тіні сьогоднішні. Але зараз ще хочу поверх нанести бальзам. Візьму серветочку і трошки промокну пальчик, поки воно ще не застигло. А інтересно спробувати. Ну, бальзами стираються, а карандаш, бачите, от теру, а він вже не стирається. Прикиньте. Це має бути стійкий олівець. М-м. Слухайте, ну мені подобається. Так, тепер беремо, ну, я відкрию обидва бальзами і піднесу для губ. Ну, все ж таки новий більш, мені здається, підходить. Тоді нанесемо з вами новий бальзамчик. Трошки зволожимо. Я люблю, коли губи зволожені. Наношу спочатку на нижню губу, бальзам таким чином розігрівається і краще наноситься. Бо був у мене колись випадок, коли було дуже холодно в кабінеті і замерз бальзам для губ. Це була гігієнічна помада якась. І я почала малювати губи, і в мене тріснула губа. Боже, це так було боляче. Блін, мені подобається. Це, на мій смак, ідеальне поєднання. Губи не кричущі, не вопіющі, і воно виглядає все натурально і має бути стійке. Я ще перевірю. Тому а, я дуже дякую за ці рекомендації. Це дуже класні продукти. Я також буду їх рекомендувати своїм подругам, знайомим тощо, якщо зайде річ об этом, тому що, знаєте, непрохані поради – це не досить гарно. Тому е, я дуже дякую і Невгамовній Монро за бальзам, і дівчинки з Єви, і Анюті з Beauty Macaron. Продукти дійсно чудові, мені сподобались. І знаєте, що я більш за все ціную в блогерах?
Правду, коли вони кажуть правду. Тому що я вже, мені здається, нарікала колись на одну нашу гуриню, Діану Суворову, яка має досить багато підписників, там щось більше шестисот в неї тисяч було, коли вона вела свій канал російською мовою. Зараз вона його веде українською, я їй дуже вдячна за позицію. Але вона рекламує все, що її попросять. Знаєте, я розумію, що гроші, попит великий, в неї велика аудиторія, вона лакомий кусочок, але її огляди не завжди правдиві. На каналі ж Невгамовної Монро, на каналі Beauty Macaron вони кажуть свої відгуки. До, до речі, мені ще подобається Лана Б'юті, це дівчинка Світлана, яка так само розповідає правдиві відгуки про продукти. І ти, коли дивишся ці огляди, можеш скласти плюс-мінус якесь враження і там піти в ту саму Єву, дотестити, дообрати свої, собі якісь там подарунки, покупочки. Боже, ви бачите, от тру, а воно не стирається, я в шокі. Ніколи в житті у мене не було такого олівця. Ось, тому, дівчата, я вам дуже вдячна за рекомендації. Пішла працювати. Всім бажаю гарного дня. Бережіть себе і Україну. Пока.